Вітаю, друзі! Дякую, що дивитеся мій канал, мої відео. Сьогодні я хочу з вами поділитися рецептом баклажанів з горіхами по-грузинськи, так як готують їх в Грузії, хоча в Грузії теж є декілька варіантів, і я вам скажу, чим вони відрізняються. Для початку баклажани я помила, обрізала хвостики і ось так з двох сторін знімаю шкурочку. І нарізаємо на довгі такі полоски, але ці полосочки мають бути не тоненькі, в них має бути діаметр десь сантиметр півтора, тому що коли вони будуть смажитися, щоб вони сильно у вас не згорали і не розлазилися. Тому нарізайте не дуже товсто і не дуже тонко. Із баклажанів потрібно знімати гіркоту, тому їх потрібно або замочити в солоній воді, або ж просто посолити. Я не буду замочувати їх в воді, а ось так сіллю присипаю, перемішую і залишаю їх для того, щоб вони пустили сік. Ну, це не зовсім сік, а якби вийде їхня гіркота, яка нам не потрібна в приготуванні. Вони в мене стояли десь хвилин 20. Як ви бачите, трішки вже вийшла рідина, мені цього достатньо. Тепер я їх просто віджимаю злегенька так, щоб їх не пом'яти і не поламати. І буду обсмажувати на сковорідці з додаванням олії.
Сковорідка розігрілася, я обсмажую баклажани на соняшниковій олії. Ви ж можете використовувати будь-яку, яка у вас є вдома, або ж яка вам подобається. Обсмажуємо баклажани з двох сторін, але далеко не відходьте, дивіться за ними, щоб вони не пересмажилися, не були занадто сухими або чорними такими, тому що від цього залежить смак вашої страви. Викладаю їх на паперовий рушничок для того, щоб зайва олія впиталася в рушничок і вони не були такими дуже жирними. І настала черга основного – це начинки. Для цього я беру чашу блендера, висипаю сюди горіхи. Зараз я використовую горіхи 50% грецького горіху, 50% фундука. Звісно, що горіхи всі мелені. Також додаю сюди часничок і буду додавати спеції. І спеції у мене уцхосунелі, хмелі-сунелі, сванська сіль і імеретинський шафран. Також трішки додам солі, але на сіль все пробуйте, тому що в деяких спеціях вже може бути сіль, тому контролюйте, пробуйте на смак. Я буду готувати з водичкою. Водичка в мене така кімнатної температури. Ще можна замість води використовувати майонез. Також деякі хазяйки в Грузії можуть додавати до цієї суміші засмажену цибульку. Я вам говорю різні варіанти, а ви вже пробуйте самі за своїм смаком. Замість води можете використовувати майонез і також ще можете додати засмажену цибульку. Я зараз не використовую майонез і не додаю смажену цибулю. Даю вам саме такий простий варіант. А ви вже дивіться за своїми вподобаннями. Гарно це все блендером збиваємо до однорідності. Маса має бути такою приємно густою для того, щоб ми могли начиняти наші баклажани. Вона не має бути зарідкою. І до горіхової суміші я додаю ще кінзу. Якщо ви не любите її, не додавайте, або ж замініть її на петрушку, теж буде смакувати. Але з кінзою набагато краще, і це вже буде дійсно як оригінальна страва.
Далі формую баклажанчики. Беру полосочку, викладаю посередині начинку і скручую в рулетик. Можна начинку розмастити по всій поверхні баклажану і теж скрутити. Робіть так, як вам зручно. Я вам показую всі способи, як можна приготувати, а ви вже будете по своїй зручності, своїм вподобанням теж так готувати, як вам подобається. Також є ще другий спосіб в Грузії подачі цих баклажан. Це коли вся начинка розподіляється по баклажанчику. Ось так складується навпіл і ще зверху змащується теж горіховою начинкою. Також ви можете притрусити зверху гранатом, тобто зернятками гранату. І буде ось така смакота, така красота. Дивіться, як воно гарно, презентабельно, апетитно виглядає. Це дійсно варто вашої уваги, щоб хоча б один раз спробувати приготувати для своїх рідних та близьких, порадувати їх цією смакотою. І я вам бажаю, хай вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. Готуйте, радуйте себе і своїх близьких. До нових зустрічей. Па-па!